Що, хлопці, нарешті зібралися?
Ну, зібралися не стихійно, зібралися, як завжди, небайдужі. Тобто люди, які починали ще на Майдані, знову ж ті самі люди зібралися під Шевченком, вирішили там невеличкою групою, ми ще вирішили, що справді треба владників піднімати. Поки ми сюди дійшли, ми дійшли, до нас приєдналося дуже багато людей. Зараз уже тут ініціативними такими групками зрозуміло, що справді владників треба викликати. Викликали дуже важко, з великими перепонами. Нас називали, голова обласної ради нас обізвав провокаторами. Хоча тут, я вам скажу, тут більшість атовців і волонтерів, тут, напевно, мало простих громадських активістів навіть. Е, зараз вже зібралася міська рада, вже у них кворум є, вони навіть складають список для того, щоб щодо підтримки ОРДЛО вони повинні прийняти якесь рішення. Так само і обласну раду, це ми вимагаємо, це основна вимога від обласної ради зібратися на позачергову сесію щодо підтримки ОРДЛО, щодо засудження силових дій проти блокувальників, щодо, е, у нас так само є стратегічний об'єкт в області обленерго, який зараз передається власнику Російської, представнику Російської Федерації в повну власність. Ну, це жахливі речі, які відбуваються на теренах області, і зараз от ці всі вимоги прописані у зверненні і вимагається позачергова сесія.
Ну, я сподіваюся, що зберуться депутати на шосту годину.
А скільки обдзвонили вже депутатів?
Ну, поки що небагато.
Небагато це скільки?
Ну, поки що ми намагаємося зв'язати, зв'язатися з керівниками фракції.
Як успіхи?
Нормально.